Друзі, вітаю! Це «Голос Криму» і я, Владислав Селезньов. Нова крилата ракета «Фламінго» від української компанії Firepoint або ракета FP-5 від компанії Millennium Group з 1000-кілограмовою бойовою частиною. За останні декілька днів наробила чимало галасу. Що це? Наша відповідь на постійний ракетний удар з боку Російської Федерації, вундерваффе, яке допоможе нам виграти цю війну, чи, можливо, певною мірою така інформаційна акція? Давайте разом розбиратися, що то за птиця фламінго, яка вона, які вона має переваги, а також чи є у неї якісь недоліки. Отже, ракета «Фламінго» – це ракета, яка за дальністю польоту та розміру бойової частини вдвічі потужніша за славнозвісний «Томагавк». Дальність у 3000 кілометрів, що фактично вдвічі більше, ніж у сучасної версії «Томагавк» Block 5, яка летить на понад 1000 кілометрів та має бойову частину 450 кілограм. Знову ж таки, «Фламінго» 1000 кілограм. А головне, ця ракета призначена для масового виробництва. Millennium Group декларує, що вона спроможна виготовляти понад 50 такого типу ракет щомісячно. Що, звісно, пояснюється певним спрощенням до конструкції. У жертву заради масованості були перенесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, яке не складається. До речі, в публічній площині є відкриті відомості щодо тактико-технічних характеристик тієї самої FP-5. Отже, дальність 3000 кілометрів, час у повітрі 4 години, максимальна швидкість 950 км на годину, крейсерська швидкість від 850 до 900 км на годину, розмах крила 6 метрів, максимальна злітна вага 6 тонн. З огляду на оголошені характеристики «Фламінго» йдеться про насправді велику, велику крилату ракету з фіксованим прямим крилом та розміщенням двигуна над фюзеляжем. Компанія-виробник декларує, що у системі використано супутникову навігацію, яка досить стійка до ворожої радіоелектронної боротьби, а також інерціальну систему. Оцінюючи ТТХ «Фламінго», ми маємо розуміти, що знайти та в сучасних ракетах, крилатих ракетах аналоги, фактично нереально. Бо нині основний тренд спрямований на мінімізацію бойової частини тих самих ракет, і часто густо ми стикаємося з бойовою частиною сучасних ракет близько 16 кілограмів. Тут йдеться про тонну, 1000 кілограмів. Це дуже контрастує з тими тактико-технічними характеристиками, які ви бачите в полівікні. Більше того, це вдвічі більше навіть у найсучасніших сучасних крилатих ракет, які розроблялися вже після холодної війни, де розмір бойової частини зазвичай складає від 300 до 500 кілограмів. Ну, знову ж таки, Для порівняння, у «Томагавка» максимальна злітна вага навіть з прискорювачем – це 1470 кілограмів. У нас, в нашому випадку, 6 тонн. У «Томагавка», до речі, 2,5, трошки більше, 2 метри 67 сантиметрів. Це розмах крила. У російської Х-101 злітна вага десь до 2400 кілограмів, а розмах крила до 3 метрів. Але габарити ракети «Фламінго» в першу чергу пов'язані з тим, що їй треба нести 1000 кілограмів бойової частини на відстань до 3000 кілометрів. За менших розмірів реалізувати цю місію фактично було б неможливо. І думаю, що нам варто подивитися ось на це відео. Отже, йдеться де-факто про те, що відсутня сувора вимога щодо тієї самої уніфікації тих самих ракет в різних видах збройних сил. А також йдеться про відсутність необхідності дотримуватись щодо вимог до мобільності тих самих пускових установок, звідки здійснюється пуск, певної предстартової підготовки, бо йдеться про те, що ті самі ракети до пуску готуються майже 20 хвилин. Чимало часу в сучасних умовах. Тобто рішення розміняти малі габарити, складні крила, уніфікацію щодо застосування в різних родах та видах збройних сил призвели до того, що ми отримали можливість щодо збільшення дальності і потужності бойової частини, що зараз для нас набагато більш є важливішим. Про що йдеться? Ну, в першу чергу йдеться про те, що ми маємо змогу бити на великій відстані в глибину території Російської Федерації. При тому ми маємо враховувати, що параметр в 3000 кілометрів – це дальність польоту. Зазвичай крилаті ракети прямують до цілі за більш складним маловисотним маршрутом, загинанням рельєфу, з оминанням певних позицій ворожої системи протиповітряної та протиракетної оборони. Але навіть якщо і 30% загальної довжини буде витрачено на ті самі маневри в повітряному просторі над ворожою територією, то не менше 2000 кілометрів – це чималий успіх, якщо йдеться про діпстрайки на великій відстані в глибині Російської Федерації. Бо запам'ятайте назви цих населених пунктів: Єкатеринбург, Челябінськ, Нижній Тагіл. Наша «Фламінго» спроможний досягти і цих місць, де знаходиться чимало об'єктів російської оборонної промисловості, які варті нашої особливої уваги. І це при тому, що зазвичай діє певне таке емпіричне правило. Чим далі від кордонів з Україною, чим далі від Москви та Підмосков'я, тим менше систем протиповітряної оборони ворог має на тих територіях. Знову ж таки, ще один дуже вагомий аргумент Чому нам важливо мати велику товсту ракету? Це той факт, що для деяких ударів нам потрібна дуже потужна бойова частина вагою в понад 500 кілограмів. В першу чергу йдеться про російські військові підприємства, включно з боєприпасною галуззю, де виготовляються ті самі пороха чи складові, з яких потім складаються артилерійські снаряди, ракети, дрони. Йдеться про певні логістичні вузли, які потребують так само особливої уваги українських сил оборони в частині їх знищення та руйнації. При цьому потужність бойової частини цілком дозволяє певною мірою мати похибку під час прильотів. Звісно, що наші дроноводи, наші ракетники відрізняються від росіян своєю влучністю та точністю, але тим не менш певний люфт ми маємо. І це дуже важливо. Знову ж таки, коли ми настільки так піднесено розповідаємо про цю ракету, ми маємо все ж таки заради справедливості відзначити декілька дуже вагомих недоліків. І давайте спробуємо разом з'ясувати, наскільки ці недоліки можуть впливати на ефективність застосування цієї ракети. Тобто, якщо масованість виготовлення цієї ракети досягається шляхом певних уніфікацій та спрощень, типу не крила, яке не складається, ми так і відсутності можливості застосовувати той самий пусковий контейнер для переміщення, для запуску тих ракет, ми ж маємо розуміти, що розмір ракети з метою, щоб вона мала можливість доставляти ту саму 1000 кілограмів вибухівки бойової частини на відстань до 3000 кілометрів, це розміри. Відомо, злітна вага «Фламінго» 6 тонн. Про це йшлося на початку моєї розповіді. Чи багато це, чи мало? Ну, до прикладу, в учбово-тренувального літака «Альбатрос», де він у мене тут є, десь є, так от краще зробимо. Злітна вага сягає позначки 4700 кілограмів при розмаху крила 9,5 метрів. Я розумію, що чим більший об'єкт, тим більш він помітний. Тож у «Фламінго» до того ж, для того, щоб спростити конструкцію, не фактично використовувалися технології зменшення радіолокаційної помітності. І якщо наземні ворожі РЛС можна непомітно обійти за рахунок маловисотного польоту до цілі, то радари на винищувачах, сучасних тим більше винищувачів, непогано бачать будь-які повітряні цілі на фоні землі. Тому ключовою засадою під час застосування «Фламінго», як на мене, буде працювати той самий принцип. Чим далі від території України на територію Російської Федерації, тим менше тих самих систем протиповітряної оборони у ворога є в наявності. Зрештою, російська система протиповітряної оборони пропускала повз свою увагу, в тому числі великогабаритні стрижі, ті самі дрони-імітатори типу Ту-141, які на певному етапі війни ми використовували для ударів по території Російської Федерації, бо за габаритами вони певною мірою схожі.
Тут ще один дуже важливий момент. Справа в тому, що використання великих ракет потребує використання досить потужних двигунів. Бо щоб рушати протягом 4 годин до відповідної цілі, потрібна потужність, потрібна міць, потрібна витривалість. І тут, до речі, може йтися про двигуни, які, зокрема, використовуються на тренувальних літаках чи на малих бізнес-джетах. Ну, до прикладу, про двигуни, які використовуються, зокрема, для чешського Л-39, того самого Альбатроса, який ви бачили в полі вікні. Ось він у нас. Де він є? Оп. Ось той Альбатрос. Кількість свого часу вироблених двигунів до такого типу літаків насправді вражає. Я думаю, що вони і досі є десь на складах, а отже, навіть якщо вони вичерпали певний свій польотний ресурс, їх можна привести до ладу шляхом певних регламентних та відновлювальних робіт. А за таких умов заяви виробників «Фламінго», що вони спроможні виготовляти на місяць до 50, а навіть більше ракет, ну, цілком відповідає потужностям та тим запасам, які є нині в наявності. Тим більше, що таких принципових ставлень до надійності двигунів не так багато. Він має виконати місію, щонайменше протягом 4 годин, поки рушає до цілі. Ну а далі буде так, як буде, знову ж таки, а буде воно насправді яскраво. Дивіться ось це відео. Скажу відверто, вражає. На цьому відео ми бачимо успішні пуски тих самих ракет «Фламінго», спочатку на випробуваннях, а потім вже у бойових умовах по цілях на території Російської Федерації. Тут, я думаю, що варто додати трохи поетичності. Адже йдеться про те, що компанія Firepoint, цеха якої розміщена десь в мальовничих горах, в карпатських лісах, досить тривалий час займалася розробкою та проведенням випробувань цього типу ракет. Позаду вже успішне випробування, позаду вже реальні бойові пуски з задіянням цих ракет. І ми маємо розуміти, що під час виготовлення такого типу ракетного озброєння виробник робив акценти на трьох важливих складових. Йшлося про дальність, розмір бойової частини та можливості швидкого розгортання і запуску. Зараз ми можемо говорити, що певною мірою всі ці складові успішно реалізовані. Бойова вага 1000 кг.
Дальність 3000 кілометрів дозволяє знищувати буквально будь-які цілі на відстанях, які раніше, для нас були недосяжними. Адже навіть наші далекобійні ударні дрони часто густо були неспроможні долати саме такі відстані. А бойові застосування ракет типу «Фламінго», які відбуваються вже протягом певного часу, довели результативність та змогли вразити цілі на території Російської Федерації. До речі, дуже прикметний факт. Компанія Firepoint. Ось ще один варіант продукції FP Firepoint. Це ударний далекобійний дрон FP-1, який вже довів свою надзвичайну точність та ефективність. Зокрема, саме цими дронами свого часу було рознесено пункт управління 122-ї окремої механізованої бригади Збройних сил Російської Федерації у Єнакієво та уражено оборонний завод в Арзамасі. Я до чого веду? Далі буде. Deep Strike, та сама політика українських сил оборони, спрямована на руйнацію ворожого бойового потенціалу, буде і далі тривати. Це насправді важливо. Так само, як і далі буде тривати проєкт «Голосу Криму», бо ми в нашій спільноті об'єднані заради того, щоб вчасно та оперативно і правдиво інформувати вас про те, що відбувається на полі бою, а також навколо нього. Нагадую, принагідно, приєднуйтесь до нашої спільноти, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші питання. Ми разом, ми сильні. Крим – це Україна. Слава Україні!